Ви можете придбати Power фільтр RITAR G530CU на платформі Торба за вигідною ціною. Цей фільтр має 5 розеток і призначений для використання з електронікою та побутовими пристроями, що працюють з напругою 220 В струмом до 10А. Сірий кольоровий дизайн додасть елегантності вашому простору і легко впишеться у будь-який інтер'єр. Цей фільтр забезпечує ефективне відсікання перешкод, зниження електричних шумів і захист вашого обладнання від імпульсних перенапруг. Power фільтр RITAR G530CU є надійним інструментом для підвищення якості поставки струму до вашого улюбленого обладнання. Він допоможе попередити пошкодження та зберегти його від впливу нестабільності енергії. Завдяки запобіганню проблемам, спричиненим неправильною роботою електричної мережі, ви отримаєте більш стабільний і надійний роботу свого обладнання. Не вагайтеся і замовляйте Power фільтр RITAR G530CU в Торба прямо зараз, щоб забезпечити оптимальний захист вашому обладнанню і насолодитися безпроблемною роботою вашої електроніки.